Вітаю, друзі! З вами адвокат Олександр YEVSIUTIN. Сьогодні я хочу обговорити таку ситуацію нагальну, яка взагалі тут турбує багатьох, це як знятися з розшуку. Другий варіант – це звернутися зразу до суду, тому що є там один такий нюанс. А оскільки відповідно до закону України про ЄДР ПВР, це Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, там є відповідна стаття 7, там прописано, які саме відомості повинні у ЄДР ПВР бути зазначені. Це серед цих підстав або даних відомостей немає саме відомості, які стосуються звернення ТЦК у поліцію щодо затримання та доставлення. Тобто даних про розшук там не повинно бути. І це, так би, як би сказати, формальна підстава для того, щоб видалити інформацію, просто інформацію з реєстру. А якщо інформація з реєстру видаляється, і це можна зробити, в принципі, дуже легко через суд, тоді у людини з'являється можливість і забронюватися. Але тут є, як би <laughs> сказати, маленький нюанс. Сам розшук при цьому не скасовується. Чому? Тому що розшук – це звернення в поліцію ТЦК для затримання та доставлення. І це взагалі-то не має ніякого зв'язку з даними, які повинні відображатися у реєстрі. Так? Але <laughs> воно у нас все якось так робиться не зовсім по закону, тому що цей мобільний додаток Резерв Плюс, він якби живе своїм життям. А єдиний реєстр, оце ЄДР ПВР, який вони називають по-інакшому оберіг, він живе своїм життям і до нього є <laughs> свій закон. Хоча от ці два таких от фактично інструменти, вони пов'язані, тому що повинні бути пов'язані. Тому що реєстр – це реєстр, а повинен бути електронний кабінет доступу до цього реєстру. Вони це якби все змінили, там є питання щодо цього, але зараз не про це. Зараз я кажу про те, що дійсно багато адвокатів пропонують таку швидке вирішення проблеми з цим розшуком таким чином. Тобто вони зразу подають до суду, там заготовлений шаблон, подається до суду, скасовуються саме незаконні дії і визнаються протиправними дії ТЦК щодо внесення невідповідних відомостей у реєстр. А потім це треба виконувати відповідно через виконавчу службу, і якщо вони вилучать цю інформацію, то тоді з'являється оця, так би мовити, формальна підстава для того, щоб забронюватися, оскільки через Дію це можна зробити Тому що у реєстрі оберізі не буде інформації про оцей розшук. Так? Це якби другий варіант, але він такий собі, я ж кажу, не дуже ефективний, якщо ви дійсно хочете скасувати розшук, тобто зобов'язати ТЦК звернутися в поліцію для того, щоб відізвати у те звернення щодо затримання та доставлення. Це другий варіант, і вам вирішувати, чи йти по ньому, чи ні. Можна йти і першим шляхом, паралельно подати і позов щодо взагалі вилучення інформації з реєстру, це теж нормально. Є ще варіанти, як можна взагалі-то зняти цей розшук. Ну, перший варіант, точніше, це буде вже третій, це подати заяву про визнання вини. В цьому разі вони повинні взагалі-то ТЦК звернутися в поліцію для того, щоб відізвати оце звернення. Чому? Тобто скасувати розшук. Чому? Тому що з моменту подачі заяви на визнання вини, відповідно до чинного законодавства, неможливо людину затримати та доставити в ТЦК, відповідно виконати у цей нібито, як його називають, розшук. Але по факту вони цього не роблять. Тобто ви можете звернутися з заявою, що ви визнаєте вину, наприклад, поштою. Інший варіант – подати цю заяву через цей мобільний додаток Резерв Плюс, і вони обіцяють скасувати при цьому у цей розшук. І якщо ви це робили, будь ласка, напишіть, чи спрацьовує цей четвертий варіант, чи ні. Я завтра і післязавтра буду викладувати ще додаткову інформацію, яким чином можна вирішити цю проблему. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал і дивіться відео, дивіться, запам'ятовуйте те, що я там кажу. Для чого? Для того, щоб самостійно ви змогли себе захистити від будь-яких там противоправних дій, оскільки мій контент тут, він є ну, здебільшого освітнім. І для того, щоб ви могли самі себе захищати, тобто вважаю, що це важливо. Користуйтеся цією інформацією, а якщо потрібна правова допомога, професійна правова допомога, тому що, як показує практика, навіть якщо ви самостійно себе захищаєте і можете це робити більш-менш ефективно, то для того, щоб дійсно був реальний результат, вам все ж таки, ну, доведеться звернутися до професіонала, ну, хоча б для отримання консультації. А взагалі по-нормальному для складання документів правничого характеру, подання позовів і так далі. Ну, скарг, да, звісно. Тому адвокат Олександр YEVSIUTIN.
Звертайтеся, якщо потрібно.